Кіровоградські школярі хочуть у Європу. Про це заявили самі підлітки на сесії Кіровоградського молодіжного парламенту. Школярі-парламентери організували дослідження серед одноліток, запитували про ставлення до Європейського Союзу як партнера України. Більшість, більшість підлітків, а це понад шістдесят відсотків опитаних, вже вважають себе європейцями. Про результати свого дослідження юні депутати звітували на сесії молодіжного парламенту. Її провели у сесійному залі міської ради.
Ми провели соціологічне опитування серед, е, посеред учнів нашої школи, що для них е, означає бути європейцем. Ем, Більшість відповіло, що європеєць – це так само, як і українець. Ем, Немає, ну, різниці між українцем і європейцем. Ем, Таку відповідь дало більшість учнів.
Наше місто, як і вся Україна, ви знаєте, намагається бути частиною, справжньою частиною європейської співдружності. Найближчі два місяці станеться знаменна подія для України, і Україна підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом у Вільнюсі.